Мої шанування на каналі TVi, «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми говоримо із гостями студії про найважливіші теми у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. І саме останнє у фокусі нашої уваги сьогодні, зокрема, безпека на транспорті. Зима дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років, напевне, надовго запам'ятається українським пасажирам і, вочевидь, не з кращого боку. Замерзлі у степах потяги Hyundai на найпопулярніших сполученнях у грудні місяці. Банкрутство найбільшої авіакомпанії «Аеросвіт» і тисячі застряглих в аеропортах усього світу пасажирів у січні, одразу після Нового року. Заблоковані сніговими заметами автошляхи і наче вишенька на цю паляницю транспортного колапсу офіційне повідомлення київського метрополітену сьогодні про те, що через зношеність шляхів, фінансову скруту і очевидну небезпеку перевезень тепер потяги метро їздитимуть повільніше на аварійних ділянках, відремонтувати які грошей немає. Наш сюжет на цю тему.
Девятка, девятка, да? Привет, пацаны!
Зима дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років. В пам'яті українських пасажирів вона залишить стійкі асоціації з транспортним колапсом. Низку невдач розпочали розрекламовані, спеціально закуплені до Євро двадцять дванадцять корейські потяги Hyundai, котрі виявилися непристосованими до українських морозів.
О, дядь Дима за рулем, да? Дядь Димка!
Паралельно з тим, як ці швидкісні новинки техніки відповзали до депо на ремонт, з уряду пішов і Борис Колесніков, віце-прем'єр і міністр інфраструктури.
Как обычно в этой ситуации, никто не заботится о людях.
Ці пасажири, котрим довелося кілька діб провести в аеропорті, розлючені свідки наступного транспортного скандалу. Скасовані рейси Аеросвіту і заплутана історія. Так збанкрутів чи ні один з провідних українських авіаперевізників.
За один билет, за один билет.
Можливо, зима дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років поставила крапку в давній суперечці двох запеклих суперників Бориса Колесникова і власника чотирьох авіакомпаній Ігоря Коломойського.
Mistakes happen. Things, you know, money disappears.
Але для нового керівництва Міністерства інфраструктури це все-таки має значно менше значення, ніж питання, що робити із застарілою і неефективною системою транспорту країни.
Причому це питання особливо гостро постає просто в столиці. Снігопади нинішньої зими зробили знамениті київські пробки просто невиносними. Замість короткої поїздки з дому на роботу і назад кияни мають проводити у машинах до шести годин на день. Тим часом київський метрополітен, де мешканці столиці звикли шукати порятунку від вуличних заторів, також подає сигнали тривоги. Не отримуючи достатнього фінансування, його керівництво офіційно повідомило, щоби уникнути катастроф, метрополітенівці мають намір знизити швидкість на аварійних ділянках колії.
Гості нашої програми сьогодні Василь Шевченко, колишній перший заступник міністра транспорту і зв'язку, виконувач обов'язків міністра взимку дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років. Мої вітання. Та Іван Салій, колишній голова ка ем де а і взагалі фахівець транспортної галузі. Мої шанування.
Добрий день.
Панове, чому нинішня зима на транспорті стала настільки проблемною?
Ну, такий рівень керівництва державного, і це ж міністерство провідне, і проблема ж, я повинен сказати, для метро це ж не, не сніг, це ж не засніжена зима. У метрополітені мільйон сімсот пасажирів на добу. Проблема в тому, що рейки зносились, і швидкість треба зменшувати. Ну, щастя наше в тому, що там з'явилися фахівці, які мають професійну гідність і відповідальність, і кажуть, що ми не будемо ризикувати життям і здоров'ям наших пасажирів, не будуть, не буде фінансування, ми дійсно зменшимо, скажімо, швидкість. Мова йде, дивовижні відбуваються процеси. Мова йде про п'ять мільйонів нагальних при умові, що річне фінансування метрополітену мільйонів п'ятсот-шістсот. При бюджеті Києва вісімнадцять мільярдів, нема п'ять мільйонів, щоб вони рейки купили вчасно, в грудні, наприклад. З грудня не можемо вирішити це питання. Тобто я не кажу, що це не те, що не можна здолати. Це просто нехтування от реальними, а в даному випадку технічними інженерними вимогами нашого метрополітену.
А сьогоднішнє повідомлення метрополітену про фактично наявність проблем з безпекою і, відповідно, вимушений крок зменшення швидкості, ну, за таке визнання, скажімо так, керівництво метрополітену ще може на горіхи отримати, адже
Ну, я, я повинен сказати, на горіхи, не на горіхи, вони мужні люди, і я вдячний, що в нас в Україні і в Києві є такі фахівці, які змогли так заявити. Тому що їм легше аварію зробити, або потім щось виправдовувати, чим, скажімо, сказати правду в ім'я посади. Я думаю, ці люди заслуговують на підтримку киян і влади.
ви як вважаєте?
З вашого дозволу додам. Фактично ця проблема повинна розглядатись з трьох позицій. Перша позиція, що повідомило нам Київський метрополітен. Він повідомив: шановні друзі, з сьогоднішнього дня ви починаєте їздити в небезпечному метрополітені. Раз.
Е, яка причина цього? Тобто я спеціально подивився статут метрополітену. Відповідальність за безпеку перевезень лежить на керівництві. Я здогадуюсь, чому це було. Я хотів подивитися фінансовий план підприємства, але, на жаль, його не знайшов. Е, проблема в тому, що е, у випадку е, недофінансування, недофінансування метрополітену буває, відбувається тільки по одній статті. Це компенсація перевезення пільговиків. Раз. Е, значить, е, ця компенсація не відбулася. Друге, що повинен зробити в цьому випадку, це також передбачено статутом, зробити керівник підприємства. Він повинен звернутися в суд. Я запитую, він звернувся в суд до того, як він повідомив це чи ні? Третє питання, що не приймається самостійно рішення, збирається колегія, там от е, чітко з повідомлення порадились і прийняли рішення. Хто порадився? Які фахівці? Які залучалися інститути? Е, Спеціальні є нормативні документи, які регулюють е, експлуатацію залізничного транспорту. Тобто на колії, там, де перевищення. Наприклад, повороті від, ширше від тисячі п'ятсот десять до тисяча п'ятсот десять до тисячі п'ятсот сорок п'ять і більше. Це є небезпечно, експлуатувати неможливо. Тобто в даному випадку фахівці кажуть, що можливо на менших швидкостях. Так? Е, наступний крок. Коли ми говоримо про зношеність е, самої рейки, це одна ситуація. Але на самому ділі, коли зношується рейка, зношується колесо. Тобто проблема не тільки в рейці, а в зношенні колеса. І той час, поки вони не будуть е, замінювати рейси, колеса будуть інтенсивно зношуватися. І це буде здійснюватись особливо в небезпечних ділянках, роз'їздах, поворотах і тому подібне.
Метрополітен сказав, що це тимчасовий захід.
Ну, вони думають, як тепер знайти технічне рішення і все-таки швидкість не зменшувати. Напевно, вже наганяй отримали, але хотів би наголосити, ми давайте підтримуємо цих мужніх людей, які повідомляють, що безпечно експлуатувати транспорт вони не будуть. І забезпечать нам безпеку.
Е, Якщо ми повернемося до таких глобальних проблем транспортної галузі від локальних київських, сьогодні Українська залізнична транспортна компанія, яка експлуатує потяги Hyundai, нарешті провела такий прес-тур для журналістів і запевнили, показали господарство, показали ремонтні депо, запевнили, що всі роботи ремонтні відбуваються згідно з графіками у потягах Інтерсіті Плюс. Так? І, до речі, керівник компанії повідомив, що пасажири отримали компенсацію вісімсот тисяч гривень загалом за проблеми в грудні місяці.
Ой.
Чи справді, на ваш погляд, подолано кризову ситуацію на пасажирських залізничних швидкісних перевезеннях?
Так. Я, подождіть, я хотів би, ви потім продовжите, ще хотів би. Я ні до чого, не замміністр зараз. Я на Крюковському заводі кілька разів був. Від імені міста Києва ми замовили ескалатори, ми замовили вітчизняні вагони метро. І знаємо, що потяг, який не Hyundai, кращих характеристик, може і повинен виготовлений бути в нас. Я запитую, яка тоді державна політика, який патріотизм наших чиновників і чому вони тоді сьогодні не завезли цих журналістів на Крюківський завод? Ми взагалі чим займаємося? Піар? Піар на тому, що купили хтось на що і навіщо?
Треба, розумієте, вже такий період підійшов, що вже пора відповідати за ті ситуації, яка в нас є в транспорті.
Власне, колишній міністр інфраструктури відповів, кризова ситуація з Hyundai фактично коштувала йому міністерського портфеля.
Я повинен сказати, дехто в нас за проведення концерту, по-моєму, не так відповідає.
Мають на увазі Луценка, який сидить, і я нібито...
І за одної какої-то квартири, да. Розумієте, що це прямо посада, це що, конець світу? У нас вже на посад було ось стільки, прямо такі посада. А кошти, а збитки, а моральні збитки державі, а вітчизняний виробник не профінансований.
Ну, чистих збитків вісімсот тисяч гривень компенсації, які сплатили нібито, за словами керівника компанії, пасажирам.
Да, здрасте, да. Я повинен сказати, не, не посадами це тут вимірюється.
Ваша думка?
Ну, я хочу сказати, що це питання е, з Hyundai, воно ж також розглядалося при підготовці до євро. І я хочу сказати, це воно виникало як е, проект, який фінансує експортно-імпортний банк е, Кореї, і фактично Україна отримує тільки е, отримує техніку і отримує е, е, фактично погашення боргів. Тобто борги вже отримує, але ці борги інвестуються. Якщо цей інвестиційний проект працює, то фактично погашення державного бюджету відбувається. Тобто е, немає ніякого погашення державного бюджету боргу по цих Hyundai, якщо вони ефективно працюють. Е, але е, е, якщо вони е, прибуткові.
Самокупно.
Але на якомусь етапі, тобто фактично виходячи з тих питань проблеми і проблеми сертифікації і експлуатації, відмовились, тому що у нас дійсно дуже тяжкі умови експлуатації, і без цього, без сертифікації його неможливо було встановлювати. Перше. Друге, що стосується безпосередньо експлуатації Hyundai. Hyundai е, хороша, е, хороше бажання поставити нову техніку, якісно, гарно. Але ж е, ця техніка поставлена на колії, по яких е, е, возять щодня багатотисячні е, вантажні потяги. Тобто ці вантажні потяги розбивають колію. І коли ми говоримо про швидкісний рух, от у нас нормативними документами передбачена швидкість сто сорок для пасажирських, сто двадцять для рефрижераторних і дев'яносто для вантажних. Тобто немає більше швидкості. Якщо ми збільшуємо, так це нормативи двадцятирічної давності, які були змінені при переході України до незалежності. Тобто на сьогоднішній день ця ситуація, яка виникла, вона виникла через неврахування цих іменно обставин. Тобто інфраструктури, ну, звичайно, це, це повинно було зроблено все бути до того.
Ну, це професіональний підхід.
Але навіть експлуатація дослідна, вона повинна займати не менше двох років, як це відбувалося, наприклад, в Росії.
Перед тим, як возити пасажирів, він без пасажирів два роки повинен у нас працювати.
Перед тих на,
Обкатку. Вагони метро в Київському вже три роки ми весь час випробовуємо, доопрацьовуємо.
ну, це Крюківського вагонобудівного, да.
Крюківського вагона, да, тому що така процедура. А тут процедуру порушили, тут все порушили.
Треба було встигнути до євро, це поважна причина.
Та, ну при чому тут, при чому тут євро? Поважна причина. От, бачите, метрополітен як поступив? Йому поважна причина возити, він попередив. Я не можу так робити. Я хотів би ще, користуючись, а то може часу не буде, наголосити. Ви знаєте, на залізниці пора їм вже співчувати. Вони проголосили дві тисячі дванадцятий рік, купимо десять тисяч вагонів. Може, ви знаєте, скільки купили. Наскільки я знаю, може п'ятсот купили. Вони сказали, ми збільшуємо тарифи на тридцять відсотків. За кордон взагалі там ми тепер не можемо на експорт нічого відправити. Концентруємо кошти і будемо купувати вагони. Нічого не купили. В цьому році придумали інше. Ми не піднімемо тарифи. Ми з Коростеня до Києва веземо щебінь, наприклад, не по прямою через Малин. Ми через Житомир, через Одесу завеземо, тепер у нас довший шлях, все одно платить дорожче. Ну, ну, вони ж все одно повезуть прямо напряму.
Напевно, так, Укрзалізницю готують до акціонування і до приватизації.
Тобто, розумієте, ми не можемо, ми не можемо на державних посадах, керуючи галузю, яка, ну, кровоносні сосуди на нашої економіки, отак е, поводитись на залізниці із залізницею.
Може, так умисно готують Укрзалізницю до корпоратизації, акціонування і приватизації?
Так, да.
Я уточню цю ситуацію. Я на самому ділі е, хотів би уточнити. На самому ділі кредитування під вагони, чим займається е, взагалі, на чому заробляє залізниця? На оренді вагонів. Яких? Здебільшого, е, якщо брати, ну я зараз цифри точно не скажу, але якщо це приблизно двадцять мільярдів дохід Укрзалізниці, то із них п'ятдесят мільйонів – це пасажирські перевезення, приблизно. Тобто вони не є ключовими взагалі.
Збиткові.
Навіть свого часу, коли ми розглядали відповідне рішення, не відбувалось жодного підняття цін.
Ну, зрозуміло, пасажирські збиткові, вантажні прибуткові.
Вантажні прибуткові, мало того, вони прибуткові за рахунок вагонів. Зараз е, залізниця не змінена. Змінена форма замовлення вагонів е, через агентів, в тому числі недержавної форми власності, і отримують, е, отримують прибутки за вагони підприємства, за якими закріплені вагони. Це також державні підприємства. Е, це е, досвід приблизно Росії, де е, є грузова компанія, яка, до речі, у нас працює. І форма достатньо прийнятна була би, якби це робилось прозоро, якби відповідалось на багато питань, багато проблем зараз не виникало взагалі. Тому що е, ці проблеми виникають в першу чергу від відсутності інформації.
Повторюю запитання. Укрзалізницю готують до приватизації тіньової? Чи прозорої?
Е, е, залізницю готують від, до приватизації вже останні десять років. Тобто, для чого її готують? Тобто Європейський банк реконструкції та розвитку дає гроші на будівництво вагонів, але він не дає непрозорій формі функціонування. Як ви знаєте, залізниця складається із адміністрації залізничного транспорту і з шести залізниць. Оці всі, вся ця інфраструктура, це не є господарюючим суб'єктом. Вони для того, щоб дати гроші, кажуть, ви реформуйте. І всі реформують. Що, що ви робите? Реформу як? Ну ми розпочали реформу. Ну все.
Ну, вони хочуть відділити і, наверно, правильно, рухомий склад, експлуатацію рухомого складу, І всі на путіве, путіве господарство, там, скажімо, вокзали і таке, і колійне, і так далі.
Ну, колійно, да, це.
Якби була довіра до влади, якби ми вірили, що там щирі наміри, якщо що там не готується до до приватизації, то було б все, все прекрасно. У нас наші підприємства говорили, треба вагони купити. Створюйте фонд, ми будемо акціонерами невеличкими цього і будемо переплачувати або кошти на покупку вагонів, раз треба країну піднімати. Ну ніхто ж не хоче, скажімо, цього зробити. Ми це внесли пропозиції в асоціації, міністерство прислало нам, ви ж запропонували, ви створіть нам фонд. <laughs> Ну, здрасте, у вас там тисячі і мільйони людей працюючих, хіба так можна поступати?
Скажіть, а колапс в авіації з банкрутством найбільшого національного авіаперевізника, він також вкладається в цю логіку повного, скажи, повного такого розбалансування галузі, чи це окремий випадок? До речі, сьогодні Аеросвіт заявив, що хоче зібрати збори акціонерів і розглядати питання додаткової емісії акцій.
Я, з вашого дозволу.
Будь ласка, да, ви, я думаю, більш поінформовані, да.
Е, ну, е, тут є е, два, дві проблеми.
Да.
Перша проблема – це чи ми е, інтегруємося в європейський відкритий простір, чи ми не інтегруємося. Е, це відкрите небо, так, так звана ця е, угода. І друга проблема, чи хоче Україна мати власні авіакомпанії, чи не хоче. Тобто, і постійно на ці граблі наступають останні двадцять років. Тому що якщо ми робимо відкрите небо, наші компанії збанкрутують. Якщо ми е, не робимо відкритого неба, відповідно наші компанії можуть якийсь мати період для е, відбалансування ситуації, потім тільки співпрацювати. Але е, в свого часу ця проблема була зв'язана з МІДом, який е, ставив питання про відсутність віз громадянам України. Тому що у нас на сьогодні, перше, немає пасажиропотоку, е, по-друге, цей пасажиропоток, який є, е, він дорогий. Тобто,
І що у нас, і у нас ще є була монополія і значно вищі ціни на квитки, ніж у Європі.
ну, е, у нас же ж вищі, е, чому ціни на квитки? Тому що у нас інфраструктура авіаційна от двадцять років не підтримувалась. Е, я вам скажу, для того, щоб прибрати один раз е, злітно-посадкову полосу якісно, е, для того, щоб коефіцієнт е, зчеплення досяга, е, допускав посадку літаків, для, для цього необхідно витратити до ста тисяч доларів. Якщо ця полоса довга, а вона в Борисполі одна чотири кілометри, одна три з половиною, ну це глибоке питання.
Пане Василь, ну це специфічні питання. Пасажири хочуть знати, чому самий розпал вакацій, новорічних, від канікул, вони опинилися, по суті, у полоні, у полоні великих бізнесових чи бізнесово-політичних з'ясувань, хто кому більше винен і чому раптово збанкрутувала найбільша авіакомпанія, як вона тепер буде виходити з цієї ситуації, погашати ті ж самі борги.
Та я то розборок. Так.
А вона каже, ми будемо збирати ще е, збори акціонерів і ще й додаткову емісію проводити, яка, напевно, розмиє ще й державну частку, яка там залишається, якщо не помиляюсь, біля двадцяти відсотків.
Що відбувається?
Ну, е, е, тоді я скажу, як людина, яка займалася свого часу банкрутствами, то тут перше питання треба дивитися на комітет кредиторів. Хто є боржниками цієї компанії і хто є ініціатор. І багатьом людям стане зрозуміло.
Сам власник є ініціатором.
Ну, є афілійований з власником компанії, мабуть, можливо, які в суді потрібно, щоб були доведені. Це ж не доведені питання. Якщо є банкрутство, то банкрутство – це ж також процес, він зараз зупинив, всі громадяни зупинились в міжнародних аеропортах. Це надзвичайно болюча проблема. Але такі проблеми були скрізь в європейських компаніях. Ми її вперше проходимо просто. Банкрутство – це процес оздоровлення. Якщо ми підемо шляхом оздоровлення, у нас цього не повториться. Якщо ми не підемо шляхом оздоровлення, у нас не буде ні українських авіакомпаній, ні е, України, яка е, авіабудівельної компанії, яка е, ну, тобто, безпосередньо ж в аеросвіту експлуатується Ан сто сорок вісім.
Ну, проблема, проблема в чому? Що українці, громадяни України дуже мало користуються авіацією, дуже мало подорожують по світу. І ми побудували чотири мінімум аеропорти під євро, і вони сьогодні, ну, недогруз, так би мовити. Все рівно нам треба авіатранспорт розвивати. Внутрішні перевезення настільки дорогі, що теж мало хто літає. Попробуйте в Севастополь, в Крим долетіти.
Депутати точно літають.
Ну, депутати ж за, за, вони ж за бюджет.
Депутати Верховної Ради літають тільки літаками.
Їм же треба депутатам дати можливість літати не коли вони хочуть, а один раз на рік або два рази на рік. Остальні за свої кошти і перестануть теж літати. Вони ж літають за бюджетні кошти. Тому в даному випадку стоїть завдання, це ж ринок, демократія і бізнес, туризм. Транспортний, авіаційний транспорт повинен розвиватись. Ми його в даному цей конку... просто нищимо оцею ситуацію. І уряд, мені здається, вже доповідає, що товариш пан Вілкул вже вроді розрулив цю ситуацію. Я не знаю, може розрулив.
Повертаючись до київської теми, дуже коротко. Як виходити з ситуації з київським метрополітеном?
З метрополітеном немає ніякої ситуації. Завтра треба перерахувати кошти, які повинні ще в грудні. Це копійки, це копійки для, для нас, для місцевого, для нашого бюджету. Це, я так вам скажу, карманні гроші, просто хтось що-то не додумав. Мільйон сімсот пасажирів на добу, це просто треба усвідомити порядок цифр і ніколи метро ні в чому не відмовляти. До речі, от Олександр Павлович під євро все-таки київський метрополітен придбав по лізинговій схемі сто вагонів. сто вагонів за рік півтора, це дуже багато. Ми, було при Леоніді Михайловичу один рік і при Сан Саничу Омельченку це десять-п'ятнадцять вагонів на рік. Це вже було, ми знаєте, мріяли по такі. Тобто все-таки поштовх є по вагонам. Ну то треба ці копійки додати.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами. Спасибі вам. Спасибі за те, що були на каналі.
В завершення. Рішення по цьому питанню буде оприлюднено. Це буде оприлюднено підняття тарифу на переїзд, на проїзд.
Ти все. Так.
Дякуємо. Спасибі. Спасибі за те, що були на каналі TVi.
А ви так думаєте, да? Просто психологічна
Ну, це ж тактика.
Залишайтеся на TVi і далі.
підготовка.
Буде ще тільки більш цікаво.
Просто тактика помилкова.
До побачення.